Співробітниками відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції Миколаївської області було виявлено та задокументовано злочинну діяльність співробітника готельного комплексу. А саме, зазначена особа займалася звідництвом дівчат, які надають платні сексуальні послуги клієнтам готелю, а також сауни, яка розташована на території готелю. Під час проведення слідчих дій було задокументовано факт звідництва повії, яка є громадянкою Російської Федерації, з клієнтами сауни готельного комплексу. За те, що цей співробітник викликав повій для клієнтів готельного комплексу, він отримував грошову винагороду в розмірі від 200 до 300 гривень за кожного клієнта. У відношенні повії, яка надавала сексуальні послуги, було складено протокол про адміністративні правопорушення за частиною 1 статті 181 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Слідчим відділом Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України утримання місць розпусти, звідництво. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий срок. Проводяться подальші слідчі дії.
Как вас зовут, вы мне скажите? Мы же все знаем, мы же.
Я на камеру ничего не буду говорить.
Да ради бога. Ну, без камеры скажите, как вас зовут? Я вас по телевизору сразу показать надо. Чтоб вас, ну, чтоб за вами кто-то приехал, вас забрал, пригласил.
Ну зачем?
М?
Девушка, в общем, давайте не будем.
Ну не надо ничего снимать.
Давайте не будем тратить время. Ну то хорошо, давайте не будем снимать, поехали.
Ну все.
Так.
Алло.
Дайте телефон.
У меня проблемы здесь.
В данном случае был задокументирован факт уголовного правонарушения, участником которого стали вы. Поэтому я же говорю, что пройдемте для выяснения обстоятельств. Я вам все сейчас расскажу. У вас работа связана, вы должны быть готовы к таким сюрпризам.
Я вас закрыл, не переживайте.
Ну, так можете стати і все.
Я вас закрыл, вас было не видно.
А, просто наоборот взяли все.
Там уже поубирали, все, да, порядочки.